Може, ви не знали, але існує два Києва: Київ і Навпакиїв. Угу. Діти вогненного часу. Фентезі від українських авторок Мії Марченко та Катерини Пекур. Це історія, яка захоплює, піднімає надважливі теми і заворожує своєю містичністю. Отже, двійко головних героїв дітей: дівчинка Катя, яка живе в Києві реальному, і хлопчик-дух Августин, який загинув в часи Другої світової війни і живе от в тому навпакиєві, химерному Києві. Катя випадковим чином потрапляє в химерний край, і ці двійко героїв будуть боротися за Київ. Кожен за свій, бо обидва будуть в небезпеці. Коли я побачила цю книгу вперше, я її захотіла прочитати тільки тому, що вона дуже гарна. Подивіться, ну це мистецтво, я вважаю. Але наповнення її не згірше за обкладинку. Єдине, що перша частина, коли я почала її читати, я постійно, ну от кожні 10-5 сторінок я її закривала і брала в руки телефон, дивилася TikTok. Не розуміла чого. Дуже довго читала, коротше, першу частину. Коли почала другу читати, я зрозуміла, в чому проблема. Події в романі починаються з 2022 року, березень, тобто початок повномасштабного вторгнення. І чисто емоційно тобі складно, ти мусиш переживати ті самі емоції. Оцей ступор, коли ти не знаєш, що тобі робити, як тобі жити, оцей страх. І тому мозок блокує це все і просить тебе відволіктися. Я не знаю, можливо, це тільки в мене так. Напишіть, хто читав, в коментарях, чи було у вас таке само з першою частиною. Але поступово ти попадаєш у такий вир химерних подій і персонажів, духи, відьми, загалом життя і проблеми оцього химерного Києва, і зупинитися просто неможливо. В чому унікальність цієї книги? Ти начебто читаєш фентезі, але одночасно ще й про різні історичні періоди нашого народу. Друга світова війна, Голокост, окупація совєтами, плюс загалом історія міста Києва. І все це з прекрасними містичними персонажами, які все це пережили. Ще тут піднімається величезна кількість надважливих тем про те, як важливо бути сміливим, пам'ятати минуле, боротися за своє майбутнє, а не ховатися, цінувати моменти, жити в мирі з природою, відроджувати, а не руйнувати. Раджу прочитати цю книгу тим, хто цікавиться своєю історією, хто любить книги про боротьбу добра зі злом, хто любить книги про дружбу, ну і та й цікавиться всякою такою містикою.